Доброго дня! Сьогодні ми з вами зробимо такий досить таки цікавий з вами браслет. Що нам для цього потрібно? Ось така у нас застіжечка з вами буде. Ось вона. Бачимо, ось така. Так. І звичайні шнурки. У мене будуть шнурки е- жовтого та синього кольору. Що ми робимо? Ми беремо, ви бачите, що в цих шнурках є такі пластикові е, ну, штучки, нам вони не потрібні. Да? Що ми робимо? Ми беремо їх, зрізаємо. Так. У мене я використовую, сьогодні буду плести, е, нам потрібні будуть е, три з вами шнурки. Так, ось. Робимо як? Беремо наш, ми будемо на синьому плести, так? Беремо синій. І давайте ми зробимо, напевно, давайте жовтим. У мене ось жовтий є. Давайте лучше жовтим. Жовтим буде, мені кажеться, таким яркий. Да? Дивіться, складуємо його ось так напополам, щоб у нас з вами ось тут вийшла ось така петелька, так? Беремо нашу з вами застіж, застіжку, так? Беремо ось проділи, проділи петельку і два наші края продіваємо в петельку. Ось так. І затужили. Ось у нас з вами вже ви, ну, сама, на чому ми будемо плести, вже у нас з вами підготовлена. Так, що ми робимо далі? Дивіться, я буду плести на ось такої в мене папка. Так, і ось такими зажимчиками я буду зажимати, щоб мені було зручніше. Я беру ось так, зажала, ось, і на цій стороні так само взяла і зажала наш з вами заготовочку. Ось, бачите, вийшло. Так, що ми беремо далі? Беремо наш з вами шнурок е, синього кольору. Так, беремо шнурок, дивіться, продіваємо вниз, беремо серединку, знаходимо, в мене ось вона серединка. Дивіться, щоб вам було зручніше, е, візьміть під нашу ниточку щось підложіть. Можна, наприклад, скотч підложити. Ось так ви підложили, ось так, да? Вам буде зручніше його продівати. І зав'язуємо звичайний вузлик. Якщо ви не можете зав'язувати вузлик, попросіть дорослих, вам вони обов'язково допоможуть. І зав'язуємо, ось ми з вами зав'язали, аж до самого краю, до нашої з вами продіваємо ось так. Є, да? Дивіться, ось у нас є лівий, лівий та правий. Да? Ми беремо на правому, робимо вузлик і запоминаємо з вами, що завжди правий у нас іде під низ ось так, ложиться наверх лівої, а ліву ми продіваємо ось так в цю петельку. Ось. І затужили. Ось так. Раз у нас вийшов. Знову. Тепер дивимося, де вузлик. Вузлик у нас з лівої сторони, правильно? Повторюємо так само вниз, наверх ось цієї, ось так. Мусор. Наверх ось цієї ми положили, бачимо? У нас вийшла як рибка. Правильно? Правильно. У нас вийшла як рибка з вами. Беремо ось цей, зверху ось цю петельку. Ось, бачимо, як у нас виходить. І затужуємо. Є. Знову під низ, наверх, продіваємо в нашу петельку ось цю. Ось так, є. Тепер дивіться, що ми робимо. Нам треба додати з вами інший колір, да? Так, і дивимося, що ми з вами далі робимо. Беремо жовтий, ось, беремо, продіваємо ось так під низ і зав'язуємо вузлик, щоб він у нас був на початку. Щоб рівненько, так, ось. І тепер дивіться, беремо ось так і робимо його навхрест. Ось, щоб у нас з вами получився ось такий хрестик. Так, і знову під низом тільки зав'язуємо з вами вузлик. Я зараз покажу, як я вузлик зав'яжу. Ось так. Ви бачите, що я їх перехрестила і зав'язала обичний звичайний вузлик. Ось. У нас з вами хрестик получився. Знову повторюємо те саме. Де у нас вузлик? Ось у нас вузлик під низ. Ми жовті не чіпаємо. Під низ, наверх ось цієї. І де немає вузлика, ми продіваємо в петельку. Ось так. І затужили. Є. Бачите, як у нас незвичайно виходить? Знову, де петелька? Ось петелька. Під низ, наверх ось цієї ми продіваємо. І де немає, ми в петелечку.
Раз. Знову під низ, наверх в петельку. Три, ми, ми якраз робимо три штучки. Ось у нас три штучки вийшло. Ще ми, останню зараз ми робимо четверту. Ось. Ось ми зробили. Знову повторюємо те саме. Беремо наші ці і робимо навхрест. А ні, ще мало. Ось, навхрест. Ось так, трішки підправили. Ось навхрест. Знову під низ, ось так. Зав'язуємо вузлик. Якщо у нас не ви не получаєтесь, у вас не виходить зав'язати вузлик, попросіть дорослих, щоб вони вам допомогли. Ось, тільки він должен вузлик іти з-під низу, а не з-під верху. Ось так. Ось є. Далі продовжуємо. Де вузлик у нас? Під низ, наверх, проділи. Затягнули ось так. Знову, де вузлик? Ось він. Під низ, наверх, проділи, затягнули. Знову під низ, наверх, проділи, затягнули. Знову під низ, наверх, проділи, затягнули. Так, знову повторюємо. Навхрест зробили. Ось так, навхрест. Під низом зав'язали вузлик. Ось так. Ось, дивіться, який у нас уже незвичайний з вами браслет виходить. Знову. Де вузлик? Ось у нас вузлик, так? Знову під низ, наверх, в петельку затягнули. Знову під низ, наверх, в петельку затягнули. Ось ми вже дві зробили. Три, чотири. Знову повторюємо з вами навхрест. Так? Ось так. Навхрест повторюємо з вами. Під низом що ми робимо? Вузлик. Ось так. Вузлик. Підправили його. Так. Ось так. Єсть. Знову ось наша петелька. На низ, наверх, в петельку проділи. Підтягнули. Знову під низ, наверх, в петельку. Знову у нас уже два, три, Чотири. Ось так. Знову зробили навхрест. Так, ой-ой. Навхрест. Вузлик зав'язали з-під низу. З-під низу вузлик зав'язали. Ось так. Вузлик зав'язали. Знову робимо чотири з вами вузлики, да? Раз, два, три, чотири. І знову ми робимо що з вами? Навхрест. Ось так. Вузлик, вузлик. Ось так. І знову чотири ми робимо з вами. Раз, два, три, чотири. І знову навхрест робимо. Ось так. Знову повторюємо. Раз, чотири штучки. Раз, два, ой, три, чотири. Знову навхрест робимо. І знову чотири. Раз, два, три, чотири. Знову навхрест. Ось так. І чотири.
Раз, два, три, три, чотири. Знову навхрест. Ось так. Ось дивіться, який у нас уже гарний, незвичайний з вами браслет виходить. Дивіться, який він у нас ззаді. Ось такий, і ось він у нас спереді. І так, пров'язуємо ще чотири. Раз, два, два, три і чотири. Знову ми робимо навхрест з вами. Ось так. І зав'язуємо вузлик. В кінці може бути трішки неудобно, із-за того, що вже ниточка у нас вже з вами коротенька, може бути трішки неудобно. І останній ми робимо тільки з вами два вузлики. Так, ось так. Раз. І останній ми робимо два. Все, ми його зробили. Так, як нам тепер його е, закінчити? Ну, ми ж не будемо так з вами ходити, правильно? Що ми робимо? Тут ми просимо дорослих, щоб вони вам допомогли. По-перше, нам треба оці. Беремо два, відрізаємо. Так? Беремо зажигалку. Тільки, діти, будь ласка, прошу вас, щоб вам допомогли дорослі. Не пробуйте це самі робити. Можете собі припекти пальчики. І сині тепер. А дві жовті, які наші основи, так, на нашому е, з вами брелочку, ой, браслетику, так, ми зараз їх покажу, як вам закріпити на другу частину, щоб воно було досить гарно. Ось, дивіться. Бачите? Тепер дивіться, що ми робимо. Нам ж треба, щоб він, ну, ми ж не будемо зав'язувати, щоб було воно, щоб ще було ж гарно. Так, трошки ми робимо ось так. Залишаємо трошки, дивіться, десь приблизно два сантиметри. Ось два до трьох сантиметрів ми відрізаємо.
Остальне нам не треба. Ми залишаємо два-три сантиметри. Беремо, просимо дорослих, щоб нам ось так зробили. Тільки діти просимо дорослих. Ось так. Бачимо? З'єднали їх. Беремо, відкріплюємо нашу з вами. Ось так робимо. Дивимося, що ми робимо. У нас петелька з вами. Ми її продіваємо ось так. Ось проділи. І тепер в цю петельку весь наш брас-, б-, браслет продіваємо. Ось так. Дивіться. Ось. І затужили. Бачимо, що у нас ось тут не досить гарно. Ми беремо його трошки ось так з вами і розтягуємо. Не біїмось. Не бійтеся. Він розтягується у нас. Він у нас тянеться. Ось. Дивіться, який у нас з вами вийшов досить гарний, незвичайний браслет. Бачимо? Ось такий незвичайний браслет. Дякую за увагу!